Всі діти у цьому світі, незалежно від національності та кольору шкіри, потребують уваги та турботи. Адже з дитинства починається формування майбутньої особистості, і якою вона стане, у цьому полягає велика відповідальність дорослих. Ромські діти, на відміну від нас, мешкають у закритій спільноті. Саме таке існування протягом останніх ста років призвело до того, що роми у своїй більшості не мають документів і через це не можуть отримати освіту та гідну роботу. Інтеграція ромського населення в українське суспільство на сьогодні є дуже важливим питанням. Вирішенням проблем цього народу на Одещині займається правозахисний ромський центр, який з дві тисячі тринадцятого року працює в Одесі. Нещодавно працівники центру провели цікавий конкурс для ромської малечі.
У нас э, вот сегодня был уже завершающий этап э, детского конкурса рисунков под названием «Моя профессия». Мы его реализовывали э, совместно с Международным женским фондом «Чирикли», радио «Чирикло» и э, при поддержке фонда «Возрождение».
Нагородити учасників конкурсу малюнків вирішили напередодні Міжнародного дня ромів, який відзначають восьмого квітня.
В тысяча девятьсот семьдесят первом году в Лондоне собрался конгресс, э, который утвердил ромский флаг и ромский гимн. И, в принципе, решили, что вот восьмое апреля будет Днем ромов. Э, Ну, вот мы решили приурочить это именно к Дню ромов, так как э, в школе большое количество учеников ромской национальности, мы решили, что им будет как-то приятно к этому дню сделать сюрприз.
Цікаво, що майже всі ромські діти активно долучились до конкурсу, а на малюнках відобразили своє бажання працювати та обирати гідні професії.
Сначала мы провели открытый урок, э, тема которого была «Моя майбутня профессия». Э, Детки рисовали на уроке. Многие хотят быть учителями, строителями, продавцами, хотят шить, ребятки. Э, Детки, девочки хотят выпекать. Им очень нравятся пр- эти профессии. Вот они нам рассказывали стихи, пели песни.
Школу для проведення конкурсу обрали не випадково, адже саме тут ромські діти навчаються окремо від інших учнів. За словами директора Нерубайського навчально-виховного комплексу, вчителі велику увагу приділяють потребам цієї малечі та враховують самобутні традиції цього народу.
У нас е, в навчально-виховному комплексі на, на сьогоднішній день навчається дванадцять відсотків дітей ромської національності. Сьогодні ми знаходимося в переддень свята, ромського свята Дня ромської, ромської національності. Це, мабуть, одна із національних меншин, яка не має свого, своєї державності. Дуже цікава і вдала тематика вибрана, тому що саме цей конкурс дає можливість задуматися над їхньою бу-, майбут-, над їхнім майбутнім і, відповідно, майбутньою професією.
Директор Ромського правозахисного центру Володимир Кондур велику увагу приділяє проблемам дітей. На його думку, найголовніше завдання сьогодні – охопити освітою всіх ромських дітей та підлітків.
Получить нужное образование, которое дает большие возможности для всех, не только для ромских детей, и для нас, для нашего правозащитного ромского центра, и для общественности ромской, для лидеров важно, чтобы наши дети, наше младшее поколение получили качественное образование, чтобы они могли выйти из той тупиковой ситуации, которая практически длится уже двадцать лет. Мы неспроста такой конкурс придумали, и, в принципе, цель этого конкурса заключалась в том, чтобы заставить их немножко в таком вроде бы восьмилетнем, там, десять лет ребятам задуматься о будущем, о будущей своей профессии. Но, наверное, именно в этом возрасте и нужно с ними начинать работать.
Учасники конкурсу малюнків отримали подарунки та нагороди від організаторів. І цей весняний день дійсно запам'ятається їм надовго.
На конкурсе я рисовал вра- скорую помощь, машину. Э, Это первая причина, потому что они, врачи, лечат людей с душой. Но врачей я просто с детства я его пугался, а сестра, когда ходила к врачу, она очень болела. Ну вот я поэтому и хочу стать врачи. Да. Я очень доволен сейчас, но жду следующего конкурса.
І хоча ще багато проблем ромів залишаються невирішеними, дивлячись на цих дітей, розумієш, вже скоро усі негативні стереотипи буде зламано та випадки дискримінації зникнуть.